Так, всім привіт! З вами Андрій, ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Сьогодні, як ви здогадались по назві відео, буде рейтинг крабових паличок. Скоро е, свята, Новий рік, там, Різдво і тому подібне, і багато людей почнуть готувати салати, різні там закуски, намазки і тому подібне, і це все дуже часто буде готуватися з крабовими паличками в тому числі. І ми вирішили продегустувати найпопулярніші крабові палички і скласти з них рейтинг, які будуть найсмачніші, при цьому найдешевші, при цьому, може, там з найбільшою кількістю риби і тому подібне. Що взагалі таке крабові палички? Насправді в крабових паличках крабів немає, як я думаю, багато людей знають. Це в реальності просто такий бренд. В дійсності крабові палички мають складатися з суміші, яка називається сюрімі. Сюрімі – це японська суміш з рибної пасти. Тобто беруть просто білу рибу, або пангасіус, або тріску, або ще якусь білу рибу, ну, тобто рибу з білим м'ясом, і перемелюють її в пасту. В ідеалі це має бути чисте філе, без кісточок, голів, хвостів, просто чисте філе цієї білої риби перемелюють в пасту. І цю пасту потім мають змішувати з крохмалем, з якимись там консервантами, барвниками, з відбілювачами і формувати такий довгий коржик. Потім цей коржик скручується і утворює, робиться така паличка. Її фарбують зверху ще потім в червоний або помаранчевий колір, і воно виглядає начебто як крабове м'ясо. Але в реальності там крабів ніяких немає. Багато ж виробників насправді можуть купувати рибу не дуже якісну там для цієї, для цієї пасти. Можуть туди додавати не лише філе, а взагалі там якісь кістки, там голови, хвости і тому подібне, звісно, теж можуть додавати, хоч це порушення технологій. І е, при цьому багато крабових паличок різних брендів відрізняються відсотком цього сюрімі, тому що там іде не сто відсотків сюрімі, а ось в кожному з цих там найпопулярніших марок і там різних видів крабових паличок насправді буде різна кількість е, цього сюрімі, цієї рибної пасти. Ну і звісно, якість теж її може бути різна, це вже, але це вже ми навіть на смак може не завжди відчуємо. Тобто я на смак то буду куштувати, але в реальності це треба хіба що якийсь там аналіз робити в лабораторії з цими крабовими паличками, щоб зрозуміти, наскільки якісна там риба взагалі, чи є там хвости, там, чи якісь там голови, чи ще щось тому подібне, і наскільки там хорошу рибу ти кидають. Ну і в нас сьогодні будуть такі види. Значить, так як АТБ це найпопулярніший магазин, тому у нас буде АТБшний розумний вибір і також АТБшна своя лінія. При цьому свою лінію я вирішив продегустувати ще й охолоджені крабові палички.
і е, заморожені крабові палички, тому що вони, можливо, будуть різні. Вони начебто мають бути як однакові, але ціна у них різна, склад начебто однаковий теж. Але побачимо в дійсності, чи може охолоджені дорожче, може вони смачніші, а може заморожені смачніші. Або може різниці немає, не знаю. Мені просто цікаво завжди було, бо я найчастіше, я думаю, як і всі люди, я беру саме заморожені крабові палички. Але я думаю, що багато людей є таких, які купують і охолоджені, думаючи, що вони смачніші. От сьогодні подивимось, чи смачніші охолоджені за заморожені, чи ні. Ну, бо як мінімум вони дорожчі, але побачимо. Також буде крабові палички «Водний світ». Це теж популярна марка. І, до речі, ось «Водний світ» і АТБшні всі крабові палички, вони робляться насправді на одному заводі в Одеській області. І також я хотів порівняти це з такою маркою, як «Сніжний краб». Тобто теж «Водний світ» робить, але це типу продукт не крабові палички, а сніжний краб. Ну, це не буде, воно не буде в рейтингу прям брати участі, тому що по них буде видно, що вони відрізняються, по них видно, що вони товстіші, там у них фарбування не таке. Тому вони не будуть прям брати участь в рейтингу, я буду окремо їх просто оцінювати, від них відштовхуватись як від референсу, що ось, ось є сніжний краб, це типу як має бути прям якісь там ідеальні хороші крабові палички, але побачимо, що вони дійсно, вони найдорожчі за ціною в реальності. Тобто вони за кілограм коштують чотириста вісімдесят гривень. І в них найбільше сюрімі п'ятдесят п'ять відсотків. Але побачимо, чи вони дійсно будуть найсмачнішими. Але вони робляться на тому ж заводі, на якому і «Водний світ» просто крабові палички, і на тому ж заводі, на якому вся там АТБшна лінія робиться. Також будуть у нас крабові палички deluxe, це теж в АТБ продаються. Вони імпортуються з Латвії. І ще будуть vici. Раніше вічі, я знаю, що десь в Одесі робили, а зараз їх теж імпортують з Литви. І так само з того ж самого заводу з Литви імпортують esva. Теж порівняємо, вони по суті з одного заводу, але різні марки абсолютно, різна ціна на них. При тому, що ця esva, вони мають найменшу кількість сурімі. Вони мають лише двадцять два відсотки сюрімі. При тому, що вони навіть не найдешевші, вони коштують триста сорок дев'ять гривень за кілограм. В той час, як вічі коштують чотириста п'ятдесят шість гривень за кілограм. Вони майже на, ну, серед крабових паличок, не рахуючи сніжного краба, вони найдорожчі. Але в них всього лише тридцять три відсотки сурімі. Теж як не дивно. Ну, в цілому ось там збоку, збоку ми будемо писати, скільки відсотків сурімі, яка ціна за кілограм, ну і назва, типу, крабових паличок. Це все буде збоку описано, ви це все можете почитати. І так, зараз я буду дегустувати все. Я не знаю, де тут що ще лежить.
Ось моя співведуча Анастасія тут все порозкладувала, всі палички, і я зараз буду лише дегустувати, де що знаходиться. Ось, і між кожним дегустуванням я буду ще запивати водою, заїдати хлібом, щоб якось перебити смак попередньої палички. Ну і будемо куштувати все. Так, ось я знаю, що це, типу, сніжний краб. Якби я її спочатку навіть скуштую, щоб просто мені цікаво, наскільки воно смачніше, і далі з ним вже буду все порівнювати. Ну, доволі смачно, до речі, цей сніжний краб. І воно зроблено не е, як такий рулет, типу, бо всі ці крабові палички зроблені у вигляді, насправді, рулету. Так, а тут зроблено ось не як рулет, а тут такі, як, я не знаю, дійсно як імітація м'яса краба, типу полосочка такі зроблені. Ну, доволі, доволі смачно. Тепер треба заїсти хлібом. Добре, ну і тепер будемо по черзі куштувати. Почну з першого номера і там далі так піде. Ось, перший номер. Давайте оцінимо. Нам нічим не пахне, до речі, сніжний краб чимось пахне. Сніжний краб пахне рибою. Номер перший нічим не пахне. Давайте подивимось. Ось вона у вигляді рулету зроблена, як і має бути, ну як і всі крабові палички. Ось бачите, я можу цей рулет розмотати, те, що я казав. Давайте скуштуємо. Взагалі ніякого смаку не відчуваю. Трохи сухувата, я б сказав би вона. Смаку якогось рибного нема. Просто, я не знаю, ось я хліб поїв щойно. Таке, таке, такий же на смак, як оце це. Якщо тут є сурімі, то мені здається, тут дуже мало. Хоча може виявитися, що це якраз найбільша кількість сурімі тут буде, але ну, мені на смак, наче як найменше сурімі, сурімі тут, чисто на смак. Орієнтуючись. Ну, я поки відкладу. Так як більше нема нікого на першому місці, то це буде поки що перше місце, та, але зараз далі подивимось, як буде по рейтингу воно. Добре, далі номер два. Ну, ця така хоча б трошки рибою пахне. Але так, зледве-ледве. Ось я розмотаю. Ну, всередині трохи відчувається запах риби, але ледве-ледве. Ну, от коли, коли так їси, то трошки більше чується запах риби. Теж здається трошки сухуватою, наче вона. Ну, трохи краще, ніж оце. Тобто, тут взагалі не було ні, ніякого смаку. Просто ні запаху. Тут є трошки смак риби, запах риби злегка є. Тому я скажу, що поки що це, типу, номер два поки що буде на першому місці. Номер один на другому поки що місці. Так, переходимо до номера три. Вона, до речі, менше, менш розморожена, ніж попередні два. Ну тут, схоже, як і в номера два, запах риби такий ледве-ледве є. Вона трошки більш волога, сочніша, ніж попередні два. Коли їси, то йде найбільший запах риби. Я би сказав, що поки що це найсмачніше з усього. То, ну, не рахуючи сніжного краба, дійсно це смачніше за оті дві перших. Я би їх, я би зараз поставив би тоді ось так.
Ось це перше місце, друге, третє поки що місце. Так, далі номер чотири. Знову запаху я майже ніякого не чую. Ледве-ледве щось там. Ну, трохи коли колупнув її, то всередині трохи чути щось. А, мені це здається найсухіша з усіх. От, порівнюючи з усіма, це най- найсухіша. Я відчуваю, наче і смак риби, але він якийсь не дуже приємний смак риби. Це якийсь розумний вибір взагалі виявиться, чи що, я не знаю, бо <clears throat> ну, типу, смак риби наче є, але він якийсь не, не, неприємний, не знаю. Я просто куштую так ось їм і видихаю, ну, намагаюсь видихати так, щоб через ніс видихаю, і воно в цей час, типу, ж, повітря йде через ніс і, типу, якось взаємодіє з рецепторами, тоді можна краще смак почути. То цей смак, який відчуваю, він <laughs> зовсім неприємний мені. Якийсь болотяний присмак, не знаю, таке. Типу, я їм, воно наче при, якийсь присмак болота і ригачок, чогось такого. Я, я би... <laughs> Я щось це взагалі не дуже хочу їсти. Не, не дуже приємно, реально. Поки оце це четверте, воно поки що на четвертому місці, номер чотири, на четвертому місці залишається. З усього цього це найгірше. Типу, навіть ось, ось оцей номер один, у якого був нейтральний присмак, ну, нейтральний смак, взагалі не було ніяких смаків, воно і то краще, ніж смак ось оцей, який тут. Воно і сухе, але крім того, ще якийсь болотяний присмак, типу, і таке, наче то не рибу, не морську рибу взяли, а якусь болотяну річкову рибу і, не знаю, якусь погано помили ще її перед тим. Ну, не, не рекомендую, не, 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 не подобається мені смак. Далі номер п'ять. Тут такий приємний запах. Ну, рибний запах, але прям приємний, він добре прям відчувається. Схоже мені на якусь таку трошки підкопчену рибу, чи підв'ялену рибу таке, але приємний рибний, рибний запах. У мене підозра, що це може виявитись охолоджена крабова паличка, тому вона такий приємний запах має. Теж доволі суха, але на смак приємна. Прям відчувається смак такої підкопченої, підв'яленої риби, щось таке, от якщо ви якусь там брали там до пива, типу якусь копчений лосось там чи щось таке, типу якийсь там от наструганий такий копчений лосось там, або підв'ялений лосось, щось, я не знаю, як він там, як його роблять. Оце поки що най, найсмачніше з усього. Дійсно, ну, вона, вона суха доволі, порівняно, наприклад, з оцим там або з оцим. Але все одно при цьому смак найкращий і найкраща ця, і найкращий запах був. Добре, далі пробуємо номер шість. Знову запаху майже ніякого, я не знаю. Просто <laughs> Ніякого запаху не чую взагалі, я не знаю. Доволі волога. По соковитості, та оця ось, як <laughs> соковитість крабових паличок, та ось ця найсоковитіша з оцих всіх поки що. Але мені попадаються періодично щось схоже на кісточки. Ну, в сурімі, яке вони брали, видно по якості не дуже хороше бути, бо на зуб кісточки випадають. Ну як, не те, що прям кісточки, але таке дуже-дуже дрібненьке щось. Та от як, наче там пісок якийсь їсте. Таке, ну це не пісок, але там якісь дуже-дуже дрібні перемелені кісточки. Тому ну, на перше місце там і на друге навіть це не поставлю, але десь ну, на третє місце. Так, в принципі, смачно. Тому цей номер шість я поставлю, напевно, на третє місце. Це поки що найгірше буде. Ось давайте так рейтинг. Оце ось перше місце, так, на номер п'ять це ось друге місце. Це ось буде третє. Я їх ще перекуштую зараз номер два і номер шість. Що з них краще? Оце ось раз, два, три, чотири. П'яте місце буде, це ось буде шосте місце. Сніжний краб окремо. Пізніше перекуштую номер два і номер шість, потім ще номер сім ще. Так, ну і тепер номер сім. Тут теж по запаху прям відчувається рибний запах. По текстурі теж доволі волога. О, теж кісточку відчуваю. Насправді, для більшості виробників, я думаю, це нормальна справа, що вони з кісточками дають. Тобто іноді попадається якась дрібна перемелена кісточка. Але присмак теж рибний. Але теж я не сказав би, що прямо ж дуже приємний риб. Ну, не настільки неприємний, як номер чотири, але не прямо, щоб суперприємний присмак риби є. Я би це поставив, ну, після, перед першим номером. Ось отак. То це ось найгірше, це трохи краще, це ось номер сім ще краще. Тобто ось такий рейтинг. Давайте ще номер два і номер шість перекуштую, вони мені якісь схожі. Ось номер шість, номер два. Ну так, номер шість краще, бо там більше смак риби відчувається. Але єдине, що там може і трохи більше кісточки відчуваються перемелені. Ось. Ну, але тепер я знову в кінці скуштую сніжний краб. Чесно скажу, це порівняно з оцим усім, сніжний краб — це небо і земля. Ну, дійсно найдорожче. Я перед тим, як це почав куштувати, я був скептичний, я думав, що та, типу, фігня якась буде, може те саме буде, що і все інше. Реально відчувається просто набагато кращий рівень. Я не знаю, де тут виявиться оцей vici, яке там було найдорожче з усіх. Але ціна ві-, крабових паличок вічі там була майже така ж сама, як сніжного краба. При цьому сніжний краб в рази краще за все, що тут є. Я, ну, я би сказав, що вони, він вартує свої гроші. Це дійсно, типу, дуже смачно. Я доїв ось все, і я ще хочу краба, цього сніжного краба. Сніжний краб не бере участі в рейтингу, так, але це бу-, якби він брав участь в рейтингу, він би був на, на першому місці просто. Типу, це було б най-, найкраще з усього. Але якщо його не враховувати, але від його шмаку, смаку відштовхуватись, то Рейтинг такий виглядає, тобто номер п'ять, потім номер три, номер шість, номер два, номер сім, номер один і номер чотири. Ось. Ну, зараз тепер дізнаємось, що де було. <laughs> Ну, це було очікувано, <laughs> що це буде розумний вибір, воно най-най-найдешевше, типу, і найгірше, але неочікувано, що це ось, це це, що з нейтральним смаком. Та? Один, номер один — це те, що було з нейтральним смаком. Ну, тобто, якщо хочете щось таке, з якийсь, який, якийсь коржик з нейтральним смаком, ну ось вічі тоді нормально та підійдуть. <laughs> Тому що вони най- найдорожчі виходять з цього всього. Блін, а я думав, що це номер, я думав, що це номер п'ять, і до кінця думав, що це буде оці охолоджені. А охолоджені, аж ось вони охолоджені. Номер два. Вони, я ж, а я, я ще й пере, я ще й перепробував, два і шість, я казав, щось вони схожі. <laughs> Це реально одна, ну, одне і те ж, тільки охолоджене і заморожене. Але і при цьому заморожені виявились смачніше, бо в заморожен, в заморожених був більший рибний смак, ніж в охолоджених. Що дивно. Ну, в цілому, я так скажу, якщо вам треба крабові палички на якусь закуску, там, де не, не треба змішувати з іншими смаками, а чисто якась закуска така, де буде небагато інгредієнтів, або й взагалі лише один, то от краще взяти, не пожаліти, краще взяти сніжний краб. Бо про, проти сніжного краба це все взагалі не настільки, це взагалі не смачно буде. От сніжний краб, він, ну, типу, він, він я не знаю. Я тепер буду рекламувати сніжний краб усім, просто я, я сьогодні перший раз я взагалі скуштував в житті. Воно смачно виявилось. Бо я думав, що це таке ж лайно, як і крабові палички. Виявляється, що це щось смачне. Типу, краще його брати. Воно коштує свої гроші, дійсно. Але якщо вам треба на салат, там, де всі смаки, смаки змішаються, і ну, того сніжного крабу все одно ніхто не почує, тоді краще, звісно, не витрачайте такі гроші, візьміть крабові палички на салат. Або на якусь там намазку. Але, знову ж таки, на ось оце краще гроші не витрачайте. Ось, типу, розумний вибір, краще навіть не витрачати гроші взагалі. Краще це я... Оце краще навіть не продавати людям. Я, ну, я, я здивований, що це людям продають. Типу, це гавно якесь. Я колись раніше їх їв навіть, але зараз розумію, що це повне гавно. Vici, ну, типу, це абсолютно нейтральний смак. Тобто, якщо вам треба, щоб був, був щось нейтральний смак, ну, можете купити. Можете просто замість них хліба кинути, те саме буде. А, а ось оці всі інші, тобто ось esva, там водний світ, оці ось е, своя лінія заморожені, своя лінія охолоджені, там deluxe, це все більш-менш нормальні, більш-менш смачні. Але я би сказав, що най-найсмачніші з них всіх це навіть ось оці чотири, може навіть оці два. Тобто от оця esva дуже смачні були, як не дивно, я взагалі ніколи раніше не куштував. І ось звичайний водний світ дуже смачні були. От, тобто це я б сказав би, от перше місце, це ось друге місце.
Це ось разом третє місце, а це ось четверте місце, типу. А це взагалі краще не, не, не купувати. Ну ось, тобто на першому місці esva, на другому водний світ, звичайно, так. Потім від того ж заводу водний світ, але заморожені краще навіть, ніж охолоджені. Охо... Я думав, що я... і от охолоджені коштують дорожче. Я думав, що охолоджені мають бути смачніші. Сьогодні на експерименті побачили, що ні. Заморожені смачніші, ніж охолоджені. Тому краще не, нема сенсу витрачати зайві гроші, при тому, що охолоджені їх і зберігати складніше. Їх ж треба в холодильнику зберігати, а не в морозилці. Тут в морозилку кинув і все. Типу. І, і під час виключень, під час виключень краще ось такі охолоджені не купувати. Це ж я теж я купую їх, купую їх під час виключень зараз в А Т Б. Вони холодильники ж вимикають на, на час виключень, бо вони генератор не тягнуть. Краще таке насправді не купувати. Заморожене то набагато краще і безпечніше. Тому, якщо у вас є вибір між тим, що купити охолоджені крабові палички і заморожені, заморожені безпечніші і смачніші, як виявилось. Ну і делюкс, ну, більш-менш смачні були, але я б не сказав би, що прям чимось. Тобто ось, ось оце най- найсмачніше, і з них прямо тут перші два прям дійсно найсмачніші. Ну, такий вийшов рейтинг. На цьому все. Готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У, слава Україні і на все добре.